Далеко-далеко в українських горах, у непрохідних хащах, між буйними травами жила не тужила маленька загадкова бука, якої ніхто з людей побачити не міг. А от її колиска припала до смаку і вподоби творцям гірськолижного курорту Буковель. Бука потіснилась і скарбами з людьми поділилась. Споглядаючи такі краєвиди, розумієш, що Бог направду створив ці місця для відпочинку і насолоди, цілюще гірське повітря, сині вигнуті хребти Карпат і смерекові килими на схилах. Душа радіє і співає. Ой, заграйно, трембітонько, нехай тя почую, як з думкою про Карпати і днюю, й ночую. Тут таки на схилах гір днюють і ночують в очікуванні своїх юних мешканців котеджі дитячих таборів Буковеля. Серед них і одноіменний спортивно-оздоровчий, що вже третій рік поспіль запрошує під час літніх канікул волинян. Діти сюди потрапляють особливі, ті, які заслужили активний, творчий і комфортний відпочинок своїми здобутками. Це спортсмени, співаки, поети, ерудити різних галузей шкільних і позакласних премудрощів.
Путівку я заслужила тим, що брала активну участь в житті школи, тобто виступала на звітних концертах, представляла свою роботу на виставках, тобто хендмейд вироби з природних матеріалів, зокрема сіна, соломи. Також численні олімпіади з англійської мови в межах області.
Я займаюся туризмом і спортивним орієнтуванням. За перемогу на чемпіонаті області серед юнаків і юніорів виявилася така можливість потрапити у цей табір.
Я зайняла третє місце на олімпіаді з географії.
Я призер двох олімпіад з російської та мови та з правознавства. Друге та третє місце.
Я займаюся музикою, граю на фортепіано. Я просто виграла перше місце в бурштинових нотках разом зі своєю групою «Камертон».
Здобутки талановитих лучан прагне розвивати і стимулювати фонд Ігоря Палиці «Новий Луцьк». З дві тисячі дванадцятого року щоліта отримує путівки тисяча школярів обласного центру. Проєкт «Відпочинок у Буковелі» передбачає також щорічне оздоровлення тисячі дорослих – студентів, викладачів, бібліотекарів, медиків, працівників культури і мистецтва, соціальної сфери, ЗМІ. У Буковелі до тринадцятого серпня цього року оздоровилися і відпочили три тисячі школярів. Завдяки засновнику благодійного фонду Ігорю Палиці до лучан приєдналися ще й юні таланти з Одеської області.
Я занимаюсь э, оригами. Это японская техника бумагой заниматься. И я получала много грамот, я уже восемь лет этим занимаюсь. Э, Вышиваю картины, ниткография.
И поэтому меня сюда отправили.
На самом деле я занимаюсь э, очень многим. Я плаваю, танцую, пою, изучаю два языка.
Насправді, ну, я думаю, ми всі здружилися, тому що волиняни – це теж дуже добрі хлопці і дівчата, вони дуже дружні. І думаю, вся Одеса і кожен заїзд, який був тут, вони дуже були дружні з волинянами, так само, як і ми.
сім-десять днів відпочинку в таборі – це концентрат спортивно-оздоровчих, культурних заходів, що змушують відпочивальників на цей час повністю змінити звичний домашній режим.
У нас кожного дня дається нам план сітка, і в кожній годині ми щось нове виконуємо. Наприклад, якщо е, у нас є таборова справа, це коли показуємо на, на, весь, на весь табір, то ми до неї готуємося. І після, коли закінчиться день, і ми запитуємо дітей на вечірню вогнику, що сподобалось. І, наприклад, якщо, якщо діти всім задоволені, вони просять, вони дякують. Е, для мене це все.
Педагоги-організатори. Вони ж інструктори, психологи, вихователі і друзі. Всі ці поняття діти вкладають у традиційне і просте – вожатий.
Вожаті чудові, такі люди, які завжди мають підхід до кожної дитини. І навіть якщо тобі сумно або нема настрою, або ти сумуєш за батьками, за друзями, вони скажуть: там не переживай, все класно, давай проводити весело час. І в тебе відразу появляється усмішка на обличчі, і ти хочеш щось робити цікаве, знайомитися з новими людьми, проводити весело час, грати нові ігри, що теж немало важливо. Тобто дізнавати щось нове.
Найперше враження – це наші вожаті. Вони, мені здається, найкращі в нашому таборі.
Вожаті такі ж молоді й невгамовні, як і їхні підопічні. Єдина відмінність – більший досвід і відповідальність, щоб вихованці вчасно прокидались, тримали свій побут у чистоті і порядку, одержували ранкову порцію енергії на зарядці і гідно виглядали на фоні інших загонів. Що повинен кожен загін такий мати?
Наш загін працює над назвою, девізом, кричалкою, фішкою та піснею. Тобто це щось особливе, що відрізняє кожний загін від інших. Впродовж цілої зміни ми ходимо і вітаємося своїми кричалками, які є оригінальними, адже дітки їх придумують самі, але ми їм в цьому допомагаємо. Загалом це дуже цікаво, і всі діти можуть проявити себе.
А чому так багато? Для чого, скажімо, потрібна там своя фішка?
Ну, фішка – це якраз ота ізюминка, як то кажуть, яка доповнює кекс, так? Е, тому це нас відрізняє від інших. Е, навіть одна фраза може вважатися вже фішкою.
Наш девіз! Ми літаємо вище неба і Редбулу нам не треба. Неважливо, хто є хто, всі ми в'ємо одне гніздо. Ми не чайки, не круки, ластівки, ластівки, ластівки.
Кричалки та фішки таборян не лишалися поза увагою не лише співплемінників, але й інших мешканців курорту. Дужі дитячі голоси сягали і підніжжя, і вершин навколишніх гір. А від їхнього настрою і любові до своєї землі перехоплювало подих.
Це мій рідний дім! Це мій рідний дім! І живу я в нім! І живу я в нім! Це є Луцьк, Волинь! Це є Луцьк, Волинь! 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 Волинь!
У такому ентузіазмі є ще дещиця й іншого, меркантильного інтересу. Що більше стараєшся творити й відтворювати, то більше шансів отримати буковельку.
Буковельки – це якби є е, умовною одиницею, яку діти стараються заробити під час зміни. Тобто за всі перемоги в таборових справах, в конкурсах, в квестах вони отримують буковельки. Е, Саму, саму кількість буковельок вже визначаємо ми і адміністрація. Тобто за кожен захід вони отримують певну кількість буковельок. І потім вони ну, мають змогу за ці буковельки, там, наприклад, відкупитися від там, такої, тої самої зарядки. Тобто в останні дні вони можуть просто не вийти на зарядку, і за це вони віддають свої- свої зароблені буковельки. Також в них є можливість за буковельки продовжити е, в останній день дискотеку.
Якщо творчі, активні, спортивні й розумні сподівалися покласти свої здібності у таборі на далеку поличку, то це марно, адже кожен день у Буковелі – це випробування.
Ну, найбільші труднощі, наприклад, це коли ну, дитина приїжджає, наприклад, вона ніколи нічим не займалася, е, вона не мала ніякого хобі, вона говорить, що вона не хоче ні танцювати, ні співати. Але так як ми вихователі, ми повинні цю дитину зацікавити в чомусь другому, щоб дитина на протязі е, декількох днів вона адаптувалася до цього всього і почала виконувати те, що інше, а як ні, щоб вона допомагала вожатим, построїти загін і так далі.
У дитячому таборі «Буковель» спортсмени танцюють, співаки беруть участь в естафетах, а ерудити моделюють сукні. І все, абсолютно все, роблять із неймовірним задоволенням.
Діткам дуже подобається ходити на дискотеку. Вони активно беруть участь в різноманітних квестах. У нас дуже цікавий є день День України. Він повністю тематично підв'язаний від тематичної зарядки, потім квест стежками рідної землі, потім у нас весілля ввечері на дискотеці, українські співаночки діти співають. Дуже цікавий день. Також дітям дуже подобається ходити в гори. На, на підйомниках піднімаються вверх, там оглядова екскурсія, фотографуються в захваті, тому що, ну, дійсно, ці Карпати – це свіже повітря, дуже гарно. Вони їм дуже подобається, дивляться, при, приїжджають, в, дуже їм подобається.
Індогось, нєт, елоку, есв і капван. Не зрозуміли? Сьогодні день, коли все навпаки.
У день абсурдів і неймовірних перетворень дівчатка з хлопцями міняються ролями, одягаються на виворіт, ходять задом наперед. А є ще ретро-вечірки, фешн-покази, де потенційні модельєри з допомогою банальних матеріалів, туалетного паперу, рушників, рекламних буклетів і сміттєвих мішків здатні творити шедеври.
Вітаємо! Ще трошечки, будь ласка, зараз ось. Опа. Четвертий загін! Кузьо Марія! Другий загін, Анна! Третій загін, Майданська Оксана! Перший загін! Вітаємо, оплески!
Особлива роль у спортивних розваг. Окрім ранкової зарядки і щоденного підйому спуску численними сходами, є ще й спеціалізовані дні.
От в нас, відповідно, йде по програмі, є різні дні. Тобто, як сьогодні представлений день тури, день спорти, ну, день спорту, відповідно, у нас по плану там була зарядка, пробіжка. Потім, відповідно, йде в нас от естафета. Після цього в шістнадцять нуль почнеться турнір по футболу між загонами. Ми складемо там чемпіонат, проведемо, там будуть діти приймати, на протязі двох-трьох днів це буде проходити. У нас є така гра путанка, тобто там діти заплутують один одного, це теж там на розтяжки, там можна, ну, щоб підставити, щоб, ну, це теж весело жить, діти сміються там з усложненнями. Тут, ну, зараз більше, якщо так, то тут, виходить, похід в гори теж там день туризму, таке, щоб більш теж як до спортивний туризм, похід ми там розказуємо, їм теж піднімаємося вверх.
Кожен похід, кожен захід обов'язково відбувається під пильним оком професіоналів – педагогів, медиків, інструкторів. І, звісно ж, тут неабияк дбають, щоб на кожне випробування вистачило сили. Для цього належить вчасно і регулярно поповнювати запас калорій. Білки, жири, вуглеводи, вітаміни – все має бути у балансі. Тож батьки можуть не хвилюватися за своїх дітей. Ситими вони будуть. Вимоги і до самих продуктів, і до персоналу, який готує з них смачнючі страви, також суворі. Мова ж бо про дитяче харчування. Пані Мирослава має поважний досвід у праці і не відступає від правил ні на крок.
Технологія особливо, щоб була, щоб все знати правильно, скільки солі, скільки перцю не можна дітям давати, заборонили, жир заборонили дітям давати, сметану заборонили дітям давати. Скільки м'яско ми даємо, м'яско протушуємо все, так, без жирів.
І як тільки м'яско, хліб, крупи, овочі й фрукти потрапляють за своїм призначенням, де й береться сила знову вверх донизу на змагання і конкурси, по нові враження.
Тут так повно всього, ці емоції. Я тут перший раз взагалі, але я, мені дуже тут подобається, тому що тут кожна хвилина зайнята. І це, це добре, тому що ми не байдикуємо, ми не лежимо в номерах на ліжку.
Здесь, ну, реально много хороших друзей, много хороших вожатых. Тут очень масса впечатлений. И пускай они сюда почаще приезжают. Там, ну, вообще тут очень-очень классно.
Табір тут дійсно дуже цікавий, пізнавальний, спортивний, дуже багато спортивних, е, ну, спортивних заходів проводиться. Також цікавий табір в плані того м, спілкування один з одним. Дуже розвивається комунікабельність людей, і ми всі пробуємо себе в чомусь новому.
На самом деле здесь было очень много смешных случаев. Мы, мы даже, не знаю, мы д- забирали со столовой хлеб, соль, мы прикалывались над вожатыми, мы смеялись вместе, сидели в альтанке, так что случаев на самом деле очень много. И мы даже когда приходили ночные вожа... ну, дежурные, смотрели, спим ли мы, как мы, как мы бежали с кр- ну, по кроватям, это надо было просто заснять.
Тут дуже мінлива погода. Ти можеш вийти, тут дуже гаряче, а пройти, може пройти десять хвилин, і тут вже дощ і грім.
Е, кількома словами, що б ви могли розповісти про табір своїм батькам і друзям?
В таборі дуже подобається. Єдине, що дуже багато сходів. Це помітили всі. І, і за погану поведінку теж ганяють по сходах.
Найбільше вразило те, що тут е, я знайшов багато друзів, мене здивувало, які тут гарні гори і річки.
Просто надзвичайно це повітря, гори.
Відзначені благодійним фондом Ігоря Палиці «Новий Луцьк» у рамках проєкту «Відпочинок у Буковелі юні лучани», набираючи нових неймовірних вражень і по собі залишають лише найсвітліші спогади.
Це правда, від чистого серця. Луцькі діти – це найкращі діти. В дійсності, тому що всі талановиті, всі підготовлені, беруть, луцькі діти майже в всьому беруть участь. Вони не пропускають, нема такого заходу, який би вони сказали, що їм не подобається, що вони, вони хочуть приймати участь. Луцькі діти найкращі діти, найобдарованіші діти. Я в захваті від цих дітей.
Молодий, можна сказати, ще зовсім юний дитячий табір «Буковель» ще тільки но розпочинає свою історію, але вже здатен зарядити тих, хто в ньому відпочиває, енергією і позитивом на цілий рік. Не вірите? Тоді активніше проявляйте свої таланти, молоді люди, і матимете шанс переконатися у цьому самі.
Що
Хотіла подякувати ще Ігорю Палиці, що, що дав мені путівку.
Влаштовує майже все, лише одне, от хотілося б пом'якшити дис- дисципліну.
У нас тут а, у нас все строго, у нас на газон ступати не можна, то нас її захищають.
Люблю найбільше працювати з Луцьком, тому що це талановиті діти, це творчі колективи, це діти зі шкіл, які між собою знайомі, і в них дуже легко виділити таланти.